Саші дивувати політика взялася Аніта. Спочатку прогулянка замком, згодом солодощі.
Ну, ні. Сама, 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 сама.
Так?
А це була і зима, і я.
Дивися, сліди, які цікаві, а?
Ага. А тут можна пройти.
Та, бач, то машини їздять.
Пройти тако і... Да. А тут льод.
О, дивися.
А вот.
Музей.
Льод. Дивіться, льод.
Ні, це не льод, це просто воно таке слизьке, бачиш? Так що ти тримайся.
А точно.
Куди ти побігла? Ну, тримайся, тримайся.
А вот.
Тут слизько, ти що?
Ні.
Слизько, слизько. Ми пірожне підемо їсти. А?
Я можу.
Ти тут хочеш?
Два, три, чотири.
О, давай. Ти п'ять. То що, у нас день хороший сьогодні?
Угу.
О, супер.
Аніта чому навчила? Ну, як діти завжди щирістю, насправді, відвертістю. Це в першу чергу, діти завжди цьому вчать. Нагадують ще раз про те, що треба бути завжди більш відвертим, щирим.
Будем делать.